Іван Котляревський, Енеїда. Відкіль такі сегольті паки? Чи рибу з Дону везете? Чи, може, виходці бурлаки? Куди, прочани, ви йдете? Який вас враг сюди направив? І хто до города причалив? Яка ж ватага розбишак? Троянці всі замурмотали, Дідоні низько в ноги пали, а вставши, їй мовляли так. Ми всі, як бач, народ хрещений, волочимся без талану. Ми в Трої, знаєш, порожденні. Еней пустив на нас ману. Дали нам греки прочухана і самого Енея пана в три вирви вигнали відтіль. Звелів покинути нам Трою, підмовив плавати з собою. Тепер ти знаєш, ми відкіль. Помилуй, пані благородна, не дай загинуть головам. Будь милостива, будь незлобна, Еней спасибі скаже сам. Чи бачиш, як ми обідрались, убрання по столи порвались, охляли, ніби в дощ щеня. Кожухи, свити погубили, і з голоду в кулак трубили. Така нам лучилась пеня. Дідона гірко заридала, і з білого свого лиця платочком сльози обтирала. Коли б, сказала, молодця Енея вашого злапала, уже б тогді й весела стала, тогді Великдень був би нам. Тут плюсь Еней, як будто з неба. Ось ось де я, коли вам треба, Дідоні поклонюся сам. Потім, з Дідоною обнявшись, поцілувались гарно в смак, за рученьки біленькі взявшись, балакали то сяк, то так. Пішли к Дідоні до господи через великі переходи. Війшли в світлицю та й на піл. Пили на радощах сивуху і їли сім'яну макуху, покіль кликнули їх за стіл.
Тут їли рознії потрави, і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліш і кашу, лемішку, зубці, путру, квашу і з маком медовий шулик. І купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку, курив для духу яловець. Бандура горлиці бринчала, сопілка зуба затинала, а дудка грала по балках. Санжарівки на скрипці грали, кругом дівчата танцювали, в дробушках, в чоботах, в свитках.